Народ, всім привіт, шановні друзі та підписники. Сьогодні на моєму каналі розігрується цей камінь на моєму відео «Шоколад ексклюзив». Так що на тому відео переглядайте то відео і на тому відео пишіть чим побільше коментарів. Хто більше коментарів напише, той получить той камінь. Старайтеся, боріться. Ви самі розумієте, камінь то є з Прикарпаття, він є дістаний з цього, з водоспаду. Якщо не вірите, ви получите відео, побачите в самому відео, як його діставали, його мені його прислали, подарували мені, а я хочу подарувати для свого чемпіона, хто найбільше напише для мене коментарів. Так що старайтеся, бляха, боріться, дивіться, камінь є прекрасний, його можна навіть чи в серванті, чи де-небудь можна поставити, ось прошу. Я навіть просто на руку поставив, він на руці стоїть, тут є рівна площадка знизу, в серванті собі ставити, він стоїть, самі бачите, він є в вигляді скали, виглядає таке, як скала. Ну, не знати, скільки йому років, але видно, що той камінь вже має, бляха, літ дуже багато, що старезний. Бо тут навіть, бляха, видно по тих швах, там всякі шви, якщо замічаєте, не знаю, чи чітко буде на камері видно, чи не чітко, там всякі шви, то все. Якщо на швах не замічаєте, то він виглядає дуже старезний. Там є, ну, купа швів, купа всяких зв'язаних між собою кольорів. Не знати, з чого той камінь створений. Може бути навіть всередині, бляха, якісь дорогоцінності, може бути там якісь там міліграми, чи там, як там золото. Ну, Бог знає, що там попадається в ньому, але, бляха, судячи по камені, бачите, що не є простий, то не є вам щебінь, не є шутер, то є камінь з Прикарпаття, з, е, під самого водоспаду. А там е, не раз е, на тому водоспаді, там Прикарпаття, так е, я вичитував в інтернеті на рахунок е, того району, то там завжди добували золото, і з того водоспаду якраз той камінь дістали. Що не знати, що там в ньому може ще бути. А вдруг там хто виграє, якщо розкопає той камінь, і ще получить золотий приз. Я хочу ще раз вам нагадати, той камінь розігрується в мене на шоколаді ексклюзив. Ви то відео кожен бачили. Перегляньте чим побільше і чим побільше коментарів. Хто чим побільше коментарів мені на тому відео напише, той получить той камінь. Я лично буду перевіряти кожен коментар, буду перевіряти, хто більше написав. Я тільки побачив, в кого більша кількість коментарів буде, той получить той камінь. Самі бачите, що той камінь не є з простих.
Камінь досить нормальний. Хочете отримати, пишіть чим побільше. Старайтеся, бляха. Вам, думаю, то не тяжко, то не є вам цегли носити, то є просто сидіти і за клавіатурою печатати. Так що печатайте, пишіть чим побільше. За два дні практично закінчиться акція того камня, той розіграш. Так що пишіть чим побільше. А в кінці відео мого ви побачите, як той камінь діставали, як його витягували з-під водоспаду. І тоді мені його прислали. Самі бачите. Ось є мій подарок, а тим подарком я ділюся з вами. Хто виграє, той його получить. Хто напише мені чим побільше коментарів на відео «Шоколад ексклюзив», получить цей камінь. Всього найкращого, з вами ваш Володимир.